Ми завітали до мальовничого куточку Балтійського узбережжя – Відма Ожеховська.
Ожехово?
Місце, де природа дивує своєю силою та красою.
Ой, яка тут місцевість. Так. Таке. А що це цей телефон мене не передає ці кольори такі шикарні? Історично намило піски, щоб відділити від моря?
Ну, щось типу такого, мені здається, надуло більше.
Надуло. Ага.
Що, типу, воно дуло зі сторони берега, зробило такі гори.
Ага. Угу.
Це піщане утворення розташоване неподалік від міста Устка. Дюни тут досягають висоти понад 30 метрів і утворюють ландшафт, що нагадує пустелю біля моря.
Кардіо.
Дюни, оточені сосновим лісом, стають ідеальним місцем для прогулянок та відпочинку. Тут панує тиша і спокій,
Вправо чи вліво?
а море і шум хвиль зовсім поряд. Тож при нагоді не пропустіть можливість відвідати цей куточок Балтики.
А потім наверх буде, да? Ні, ми туди вниз не підемо. Тільки ух, і втопилася. Ух. Ожеховський ліс. І шапочка згодилася. В Барселоні не згодилася, зато тут згодилася.
Ну.
Красиво. Гриб. Якийсь такий. Начебто їстівний, але другої категорії. Мухомор. Болотце, такий рівчачок. Ще трохи і має бути море. Воно начебто близько, але його чомусь не чути. А що написано?
Вихід 14.
Ага. А, таке море. А що сьогодні погода тиха і воно не бушує? Море, море, море. Балтійське море. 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 Море, Балтійське море. А гніздко хтось мався робити, чи що? Ух, зараз кросовочки підмочать.
Ну, те, що виходить, що тихо і все.
Таке класне повітря, таке прохолодне. І цей шум такий. Але вітру немає і настільки комфортно. Така якась така свого роду медитація виходить. Клас. На кінець року все-таки відвідала аж два моря. Балеарське і Балтійське. Say hi! Say hello! <laughs> ¿Cómo estás? <laughs> От по цьому пляжу можна аж тако йти, йти і дойти до Устки. Боже, наскільки це гарно. Отаке класичне холодне помор'я. Помор'я. Такі якісь як вулканічні породи. Клас. Круто. Ця жижа мені геть якась як вулканічна. Але насправді це просто багнюка. Одним словом, темніє і потрібно... Ой, дивіться, вітер десь зірвався. І треба вибиратися звідси. А якщо я обійду тако по морю, щоб я кросівки не намочила? <laughs> Зараз якраз як мені щастить, хвиля така хова, і я по коліна. <laughs> Але круто, круто. Лебедів у морі я ще ніколи не бачила. В озерах бачила, в морі не бачила.